Мар'яна Безугла. Косив від армії, але карма. Однією з жертв російського удару по багатоповерхівці в Солом'янському районі Києва виявився 31-річний Дмитро Ісаєнко, студент університету Драгоманова. Дмитро був студентом першого курсу магістратури факультету фізичного виховання, спорту і здоров'я.
Тобто меседж простий: ухилянт, значить не шкода.
Сергій Гнізділов. Мар'яна Безугла і є нашою кармою за те, що не молились, ну і за те, що голосували по приколу. У нас і карма хірова, розумієте? Почистить би.
У цієї беззубої просто немає ні дітей, ні сім'ї, ні, мабуть, ні батьків, ні рідних, ні близьких. Просто я не знаю, як можна бути таким нелюдом, хайпувати на смерті людини, яку прямо зараз ховають батьки, які самі помирають, ховаючи свого сина після вбивства цинічного.
Валерій Прозапас. Я давно зрозумів, що слуги принизять всіх без виключення, але що вони принижуватимуть мертвих та загиблих, ніякої уяви не вистачило б. Це вже розпад особистості, не перший в цій команді мрій.
Ну і, звісно, росіяни будуть аплодувати. Всі ті, хто ненавидять Україну, всі ті, хто чекають, поки тут вона взірветься суспільним внутрішнім скандалом, вони кажуть: "Мар'яна, браво!"
Альона Яхно. Мені видається, що Мар'яна вже не може без уваги. У неї починається ломка, як у наркомана, і вона пише якусь дичину, щоб отримати чергову дозу чи порцію ваших реакцій. Байдуже яких. Осуд, гнів, ненависть, головне, ви помітили, головне, вона знову в топі. Не треба так, не годуйте Безуглу вашими емоціями. Іноді найкраща реакція – це ігнор. Марина Данилюк-Єрмолаєва. Київський депутат-мажоритарник, який накладає на труни загиблих киян від російської ракети, це щось страшне. Читайте уважно біо тих, хто побіжить у політику на перших виборах після завершення цієї війни, щоб ніколи знову. Депутати нинішнього скликання дуже активно мирили Україну з Росією цілих 3 роки перед повномасштабним вторгненням. Вкрай погано готували разом зі своїм президентом країну до війни. Власне, тому ми вигрібаємо блискавичну і глуху окупацію частини півдня, розтрощений Донбас і вкрай херові фортифікації на Сумщині. Багато безробітних нікчем отримали шанс влізти до корита і використали війну для того, аби скупити землю в Карпатах, гламурну хату під Києвом і елітну квартиру десь в Дубаї. Частина з них кладе мандати і тікає, як щурі. Інколи взагалі під прикриттям машини Груз 200. Тому не їм судити, хто як жив і хто як вмер від російських обстрілів. Навіть якщо російська ракета вб'є бомжа, любителя феншую і лудомана, це буде жертва російської агресії. А ще громадянин України, якого коміки і фотографи лишили без належного захисту життя та елементарної людської гідності. Ірина Мудренко. Трясця, я не можу второпати, що має сидіти в макітрі людини, щоб пороти на фейсбучику таку діч. Вона знає про всю ситуацію загиблого, в курсі, чому він не був в ЗСУ. Я знаю, Мар'яно, як ти за військових. Зіткнулася майже на особистому прикладі. Тобі нагадати твій публічний наїзд на мого чоловіка, бо тобі, бачте, не сподобалися його опозиційні пости. Чи ти забула, Мар'яно, може продовжити? Саме ти просувала закон про право командирів розстрілювати своїх солдатів. Сумління вночі не мучить, Мар'яно? Причому Верховний 4 рази ухилянт для тебе є повністю окей. Так це вже називається подвійні стандарти, Мар'яно. За військових вона, тричі гі-гі. Ти хоч би не брехала, Мар'яно, у тебе дуже погано виходить. Пишеш про карму, окей, а коли нарешті ця пташка вкусить тебе дзьобом за дупу і негайно вибачся перед батьками хлопця, у них горе. Сергій Марченко. Ви будете сміятися, але Кончина на повному серйозі грає роль матері драконів і лідерки обездолених. І ще раз, дочка мами професорки і тата співзасновника фонду реабілітації та оздоровлення працівників, пенсіонерів та інвалідів МВС України, випускниця мажорної школи на Печерську, народна депутатка за папині гроші, розказує щось за богему з унікальними потребами. Політтехнологи розказали Мар'яні, що бідних більшість, тому для політичної кар'єри треба вдавати, що ти про них турбуєшся. І Мар'яна почала. Ні, тільки не подумайте, що вона почала допомагати бідним і витрачати татові статки на потреби своїх виборців. Кончина не сильно розумна, але й не настільки тупа, щоб допомагати лохам, які за неї голосують. Замість допомоги бідним Мар'яна стала розважати бідних. Жителька урядового кварталу і народна депутатка стала критикувати народних депутатів, тих самих, які разом з нею сидять у Верховній Раді і користуються тими самими привілегіями, що і Кончина. Цього було мало, і Мар'яна почала сіяти розбрат з ЗСУ, коли почала протиставляти хороших солдатів поганим генералам. Розрахунок ідеальний: солдатів сотні тисяч, генералів кілька десятків. І Мар'яна поливала лайном генералів, щоб здобути прихильність солдатів. Який буде моральний стан армії, якщо солдати будуть бачити ворогів у своїх командирах, це Мар'яну не обходить. Головне – вибори і виборці. І зараз, коли Кончина знову публічно облажалася і навіть колишні прихильники відвернулися від такої токсичної особи, вона постить про збурену богему. Я не богема, Мар'яно, в мене немає таких папи і мами, як у тебе. Мене не віддавали в елітну школу на Печерську, мені не робили кар'єру в Міноборони, не купували депутатство, але, незважаючи на своє просте походження, я написав, що кончена – це кончена, бо не можна бути такою, якою ти є, це тупо аморально.
Дмитро Безпалий. На правах гештальт-терапевта заявляю, що пані Мар'яна Безугла потребує термінового стаціонарного лікування у спеціалізованому психіатричному закладі. Правду сказала свого часу одна з моїх викладачок. Психічно хворих за межами психдиспансеру значно більше, ніж в самому психдиспансері. Борислав Береза. Черговий висер безглуздої знову актуалізує питання необхідності психіатричної та наркологічної перевірки на всі виборчі посади та вищі посади в державі. Ми повинні знати, що людина, яка йде на посаду президента, нардепа, мера, депутата місцевої ради або в Кабмін чи будь-який інший орган, не є психічно хворою чи наркоманом. І це повинно бути затверджено на рівні закону, щоб унеможливити появу у владі таких, як Безглузда. До речі, навіть розуміючи, що за неї пише команда медійників з метою отримати хайп на всьому, не треба забувати, що за все написане вся відповідальність залишається на ній, як на людині, яка свідомо надала доступ до своїх соцмереж, а значить погодилася на те, що там викладають. Ізольда Сальтісон-Зельц. Мій друг по Фейсбуку, військовий, сьогодні написав дивний пост. Згадав загиблого під завалами хлопця і засудив плач за ним. Не розумію, чому один загиблий мирняк викликав стільки розпачу. Зранку не можу це переварити. Потім Мар'яна Безугла. Репертуар не змінює. Офіс президента прагне збільшити прихильність серед військових. Відсутність у війську необхідних речей, проблеми з командуванням, тактичні і стратегічні факапи вони вправно маскують поганим мирняком. Ось хто у всьому винуватий. І добре, що його стає менше і менше.
Велика ганьба всім тим, хто голосував за Мар'яну Безуглу. Я нагадаю, що вона депутатка-мажоритарниця, її навіть не записували в список. За неї пішли і конкретно проголосували. Проголосували в Києві. А тепер ця погань втішається смертю українця. Не росіянина, не покидька, який прийшов вбивати і катувати українців, а саме українців.
Андрій Кокотюха. Любі друзі, черговий допис у порожнечу, але раптом хоч один хтось зрозуміє. У Мар'яни Безуглої немає і не було виборців. Від слова зовсім. Отже, ті, хто поставив хрестик проти її прізвища на виборах до Верховної Ради у 19-му році, не довбодятли. Точніше, не так, вони довбні, але голосували вони не за Безуглу. Кожен голос був за партію «Слуга народу». Де-факто продовження голосування за Зеленського. Це стосується і тих, хто голосував за Тищенка та інших слуг. «Слуга народу» – деперсоніфікована псевдополітична, а під час масштабного вторгнення ще й неприховано мародерська спільнота громадян, яких об'єднав заклик штабу Зеленського «Зробимо їх разом». Безугла – це паскудне створіння. Та якби не вибори 19-го року, не ті 73%, що проголосували 21 квітня 19-го, то і Верховної Ради такої б не було, як і багатьох інших арахамій.
Богдан Процишин. Мы говорим Ленин, подразумеваем партия. Мы говорим партия, подразумеваем Ленин. Олег Леусенко. Те, що Безугла назвала загиблого через російську атаку в Києві хлопця-студента ухилянтом, а його смерть кармою – вершина айсбергу. Наша спільна карма – це Єрмак, Зеленський, Стефанчук, Татаров, Арахамія, etc. Безугла лише блідий відблиск бездушного ницого зе-режиму, її слова дорівнюють проносу. А головні злочинці зе-банди кажуть патріотичні речі, а шкодять Україні та ЗСУ.